Всім привіт! Сьогодні у мене дуже добренький пляцок, листкове тісто, мак, горіхи та курага.
Називається він надвірнянський. Рецепт із маминого зошита. Я так підозрюю, що, певно, якась господиня була на весіллі у місті Надвірні і звідти привезла рецепт, і, напевно, так він і називається надвірнянський. Я вже його колись готувала, тобто готую його не вперше. Дуже добрий, готуйте і нехай вам також смакує.
Для листкового тіста маргарин перетираємо з борошном в крихту. Додаємо злегка збиті жовтки та сметану. Довго не місимо, лише так, щоб все зібрати в кулю. Тісто замісила, ділю на шість частин та залишаю хоча б на годину-дві у холоді. Білки із щіпкою солі я збиваю в піну, тобто без цукру, лише самі білки. Для начинки нам потрібні жовтки. Жовтки я розітру з цукром, а білки буду збивати з сіллю без цукру окремо. До жовтків акуратно додаю збиті білки та акуратно вимішую. Ось ця начинка – це, напевно, єдине, що відрізняє цей пляцок від інших листкових пляцків. Адже зазвичай, якщо, наприклад, листкова там випічка, то коржі змащуються білками збитими і посипаються там горіхами чи вишнями. А тут не самі білки, а з додаванням жовтків. Тепер цю масу ділимо на три частини. До однієї додаємо горіхи, до однієї курагу, а до однієї мак. Додаю горіхи та вимішую. Підготуємо мак. Мак у мене перемелений. Я, я заливаю його гарячою кипяченою водою та буду проварювати декілька хвилин до випаровування води. До охолодженого маку додаю цукор, додаю збиті білки з жовтками. Викладаємо тісто у форму. Тепер цією масою змащуємо корж та накриваємо зверху знов листковим тістом. Околюємо виделкою та печемо при температурі сто вісімдесят градусів. Буду орієнтуватися на сухий запечений корж. Думаю, хвилин двадцять.
До третьої частини білків додаю нарізану, попередньо запарену курагу. Можна додати ще родзинки сюди, але я не буду додавати, лише дам курагу. Якщо, наприклад, не любите курагу, можна на чорнослив замінити. Для другого коржа так само. Тісто викладаємо у форму, виливаємо курагу. На мак викладу ще трохи вишень. Думаю, мак вишнями не зіпсувати ніяк. Але люблю таку картинку мак і вишні. Приготуємо заварний крем. Частину молока з цукром я буду кип'ятити, а до частини холодного молока додаю крохмаль та борошно та гарно перемішую, щоб не було грудочок. До гарячого молока додаємо крохмаль та, помішуючи, варимо ще хвилину до загустіння. Ось крем вже трохи підгуснув, накриваю його та залишаю до охолодження. М'яке масло я збила. Тепер додаю в декілька етапів охолоджений крем. Збираємо наш тортик. Нижній корж у мене буде маковий, тоді горіховий, а тоді з курагою. Коржі обов'язково на ніч притискаємо чимось важким, а тоді можна вже прикрашати.